Так, друзі, доброго дня! З вами А З С Комплект. Сьогодні швиденьке відео для нашого клієнта по зборці двісті двадцять вольт, дизель, сімдесят літрів на хвилину, на електронному обліку. Е, комплектація рукав десять метрів, пістолет автоматичний, без поворотних муфт. Все на штуцерах, людина боїться поворотних муфт, каже, я хочу собі надійно. Е, більш детально розкажу про самі компонуючі. Значить, це мотор з перепускними клап-, з перепускним клапаном, з фільтром грубої очистки. Е, ма-, може працювати до тридцяти хвилин е, безперервно, має повітряне охолодження. По обліку електронне управління, має індикатор заряда, можна виставляти ціну за літр, загальне, е, загальна статистика, моментальна статистика, алюмінієвий корпус, роторна система зчитування, лічильник імпульсний і два слова по лічильнику. Багато у нас замовляють зборки на таких лічильниках. Покажу меню управління. Тобто є у нас три клавіші. Для того, щоб зайти в меню, нам треба натиснути середню і почекати двадцять секунд. Після чого ми зайдемо вже в управління і побачимо е, калібровочний коефіцієнт. От коли калібрують, тут виставляють калібровочний коефіцієнт. Якщо нам переливають або не, не переливає колонка, або не доливає, ми його збільшуємо або зменшуємо. Також ми можемо виставляти параметр літри, галони, кванти і пункти. Також, якщо хтось побачив тут цифру десять, це ціна за літр, його можна виставляти. Да? Тобто ми переходимо на меню. Все. І у нас вийде дев'яносто гривень за літр. Тут ми перевіряємо загальну статистику, зброс, управління. Це два слова по управлінню самого, самої лічильника і калібровки. <laughs> Не забуваємо, що тут вхід, тут вихід. Це важливо, бо люди путають, коли підключають. Вхід, вихід. Тут буде паять людина П П Ром пластиком. Звідси буде виходити наш шланг десять метрів. По роботі, чим мені подобається така зборка, що насос Максимально тихий, зрівнюючи з другими насосами. Він максимально тихий. І, бо люди жаліються, кажуть, що більш продуктивні насоси, вони шумні. То цей буде максимально тихий. От. Це кому потріб, кому важливий звук. По фільтрації тут буде стояти фільтр-сепаратор великий. Очищать від води і тонка, тонка очистка буде. От так, от такий огляд. Я рахую, що дуже, дуже хороша зборка. Надійна, недорога, якісний облік, точний, е, хороші, хороший виробник е, двигунів. Проблем з ними, ну, максимально мало. Е, тільки не перегрівайте їх. Максимально мало. Роблять безвідказно. От. Так що, кому потрібно, будь ласка, колоночки двісті двадцять, фільтра, пістолети, облік, колонки, Т Р К, акумулятори, рукава. Люба зборочка, яка вам потрібна буде, скажіть ваші запроси, задачі, і ми під них все зробимо. Все, дякую, що подивилися відео. Якщо якісь питання є, напишіть в коментарях, поставте там якийсь палець вгору або вниз. І до нових зустрічей. Дякую всім, гарного дня. Слава Україні!